Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання. Це новини СТС. І з вами я, Ніна Коломієць. Головні теми п'ятниці 24 лютого уже підготували для вас мої колеги. Сьогодні ми вам розкажемо ось про що. Гаряча сесія облради. Депутати сперечалися з очільником та вирішували долю психлікарні. У Сумах поспіхом проводили транспортний конкурс. Все завершилося розірваними документами. Прощена неділя та Великий піст. Масляний тиждень у Сумах. Сесія одного депутата. Майже спокійну та контрольовану сесію обласної ради то і діло розхитував місцевий депутат. Чимось ображений, він то і діло чіплявся до кожного питання. Хто розбурював спокій на сесії та як навели лад у залі, дивіться далі у сюжеті Марії Бульдович.
Чергова сесія обласної ради і друга під головуванням Володимира Токаря. Як завжди, порядок підтримують численні правоохоронці. Втім, такий уклад не влаштував деяких депутатів.
Яка сесія? Сесія нормальна, треба ходити на депутатські зібрання, на президіум закладів культури. Значить, у кого будуть які запитання? Немає. Згідно закону тут проводимо конкурси. Що таке?
Але чому у нас в обласній раді мене здивувала велика кількість кордонів поліції до сесійного залу?
Так, давайте так, подивіться скільки, 7 міліціонерів. Діло в тому, що ви, якщо ви хочете сесію привести в каламбур якийсь, то я вам цього не дозволю.
Звіт голови облдержадміністрації не викликав особливого інтересу. Втім, загальний спокій то і діло порушували, піарились на будь-якому питанні.
Я не знаю, як приймати цей звіт, бо це не звіт.
Дякую за запитання.
Це просто художнє читання на годину.
Добре.
Що я хотів зробити і що я не зробив.
Я проти того, щоб зводити особисті рахунки. Будь ласка, я вас дуже прошу.
Шокуючою новиною стала інформація якраз таки про екс-голову облради Семена Салатенка. На сесії один з підприємців зізнався, його змусили до наклепу. За словами Віталія Болдіна, екс-голова обласної ради Семен Салатенко та його юрист Юрій Клименко змусив його звинуватити у корупційних схемах нинішнього начальника управління майном обласної ради Дмитра Нагорного та самого очільника області.
Мне была обещана всяческая юридическая поддержка в дальнейшем. Понадеявшись на честность и порядочность этих людей, являющихся, кстати, представителями известной политической Силой. Я совершил ошибку, дав согласие озвучить непроверенную информацию. Меня просто использовали в своих каких-то грязных политических целях. Вынужден сейчас принести свои искренние извинения Нагорному Дмитрию Владимировичу и Клочко Николаю Алексеевичу.
Така зухвалість на сесії обурила голову обласної ради. Каже, завжди йде на компроміси з депутатами, але коли все проходить у рамках конструктиву.
Разве плохо, когда в зале порядок? Скажите мне, пожалуйста. Депутаты работают, на них никто не имеет права тиснуть. Ходить там, нарушать общественный порядок я не дам, пока я тут. Когда я уйду, что хотят, пускай делают. При мне будет порядок.
Відтак останні питання сесії пройшли спокійно, під тихий звук голосування. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини СТС.
Охтирська психлікарня знову у центрі уваги. Цього разу на сесії облради підняли питання про звільнення головного лікаря закладу, в якому замерзали пацієнти. До того ж стали відомі результати ексгумації тіл психічно хворих. Причини їх смерті шокували усіх. Про те, до чого довели людей у стінах медзакладу, далі від моєї колеги Марії Бульдович.
На Сумщині тривають розбірки навколо Охтирської психіатричної лікарні. Сьогодні на засіданні обласної ради одним з питань сесії стало звільнення головного лікаря цього закладу Лілії Неофітної. І поки у залі це обговорювали, працівники лікарні скандували під її вікнами.
Сьогодні питання забрати мене як керівника для того, щоб був доступ, вірніше, ліквідації закладу. Абсолютно нікому не потрібні ні наші хворі, ні наші працівники і взагалі українські люди.
Скандал навколо цієї лікарні розпочався ще на початку року. Тоді у закладі протягом кількох діб пацієнти замерзали. Багатьох з них слід було відвести до найближчих медичних закладів, адже вони застудилися, а деякі навіть підхопили пневмонію. Втім, головний лікар їх не відпускала.
Нам вдалося умовляннями медперсоналу, голови сільради, яка там була, працівників села вивести 24 особи. Це нагадувало визволення полонених.
Через деякий час одна пацієнтка із тяжким діагнозом померла. В інтернеті тоді з'явились фото з цієї лікарні. Світлини неабияк злякали сумчан. Цю лікарню назвали сучасним Освенцимом. Через страшну ситуацію у закладі комісія вирішила ексгумувати тіла раніше померлих пацієнтів. Результати шокували.
Ті люди, яких ексгумірували, у трьох було знайдено гнойна пневмонія. Вони померли не від сердечно-сосудистих захворювань, а від двохсторонньої гнойної пневмонії. Це говорить о том, що їх ніхто не лікував. Ми ще прогремимо на всю Україну.
Лілія Неофітна працює у закладі з 2009 року. Чиновники кажуть, саме за її головування лікарня почала занепадати.
Таких проблем, які оце зараз виникли, взагалі по закладу не було. А чому таке сталося, ну, мені важко відповісти, що надзвичайна ситуація, в якій На мій погляд, головний лікар не дуже кваліфіковано, свідомо поступила і вийшла з цієї проблеми.
Працівники ж психлікарні все заперечують, натомість кажуть, проблеми у закладі через недофінансування.
Спеціалізована психлікарня номер 2 фінансувалася на тому ж рівні, що й інші лікарні, як бачимо в Ромнах, тільки чомусь в Ромнах порядок і умови належні для пацієнтів.
Рішенням 40 депутатів Лілію Неофітну таки звільнили з посади головного лікаря психлікарні. Хто ж тепер її очолить, поки невідомо. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини СТС.
Кадетський скандал у розпалі. Кілька днів тому ми розповідали про прикрий випадок, який стався з одним із учнів Сумського військового ліцею-інтернату. Батьки хлопця нас запевнили, через моральний тиск керівництва закладу їх син опинився у лікарні. Цей сюжет набув неабиякого резонансу, у тому числі й серед депутатів. Крім того, до нашої редакції зателефонували представники батьківського комітету кадетського корпусу із погрозами та образами. Подробиці вже за мить.
Нещодавно Суми облетіла шокуюча новина. Один із сумських кадетів опинився на лікарняному ліжку через серйозну розмову з офіцерами кадетського корпусу.
Это было оскорбление, тоже присутствовала ненормативная лексика.
У навчальному ж закладі нас запевнили, ніяких протиправних дій щодо Максима там не вчиняли. І про те, що хлопець у неврологічному відділенні лікарні, мовляв, уперше чують. Сьогодні ж це питання підняли на обласній сесії. Депутати однієї з фракцій направили запит начальнику головного управління Нацполіції, обласному прокурору та начальнику СБУ Сумської області.
У минулому місяці ліцеїст Шевченко Максим прямо з навчальних корпусів ліцею потрапив у лікарню з діагнозами нервове виснаження та нервовий зрив. Беручи до уваги вище викладене, прошу провести перевірку по зазначеним обставинам та у разі підтвердження зазначеної інформації притягнути винних осіб до відповідальності.
Зацікавилися ситуацією і у міськраді.
На протяжении нескольких лет я слышу совсем разные проблемы по кадетскому корпусу, по руководителю. То, что было на комиссии озвучено протоколом, что мы хотим обратиться в Министерство обороны по этой ситуации. Надеюсь, будет адекватный и нормальный ответ. И в Министерство освіти.
Крім того, після виходу нашого першого сюжету про конфлікт у ефір до редакції та навіть особисто генеральному директору телекомпанії СТС посипалися дзвінки із погрозами від батьківського комітету установи. Батьки ж постраждалого кадета переконують, будуть стояти до останнього, поки не доб'ються правди.
Я услышал комментарии по телефону, которые дал полковник Самойленко, вот, который разбирался во всех этих ситуациях, проводил расследование, так сказать. Я его приглашаю на открытые дебаты, к вам в студию, готов с ним встретиться, сесть за один стол и Тогда уже при, так сказать, что пусть все люди слушают, пусть народ слышит.
До слова, нинішнього керівника кадетського корпусу Юрія Свідлова кілька років тому звільнили із попередньої посади у військовому інституті ракетних військ та артилерії через схожу історію. Тоді на нього навіть відкрили кримінальне провадження через бездіяльність щодо факту побиття одного із курсантів. Юлія Настенко, Олександр Сорбат та Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Ми ж, у свою чергу, запрошуємо усі сторони конфлікту до нашої студії та готові надати ефірний час для публічного обговорення проблемного питання. Зі скандалом та криками Сумська міськрада таки провела транспортний конкурс пасажирських перевезень. Про нього повідомили вчора, уже наприкінці робочого дня, не дотримавшись передбаченої законом процедури. Саме із такими закидами до міської ради прийшли громадські активісти, які відкрито протестували проти конкурсу. Чим все закінчилось, знає Юлія Настенко.
Наприкінці минулого року в Сумах мав відбутися транспортний конкурс на пасажирські перевезення. Проте за позовом громадських активістів Зарічний районний суд визнав його незаконним. Зокрема, рішення міськвиконкому з цього приводу визнали протиправним. Конкурс призупинили. Міськрада ж у свою чергу подала позов до Харківського апеляційного суду. Днями він скасував попереднє рішення. Проте законної сили воно ще не набрало, але конкурс проводять знову. Причому у міськраді вирішили не чекати визначених законом 20 робочих днів і розглянути пропозиції перевізників поспіхом. У громадськості знову виникли питання, чи не намагалися посадовці таким чином приховати факт незаконності. Відтак під час конкурсу зчинився галас.
Почему нельзя дождаться окончательного решения и проводить все в рамках правового поля?
Потому что вы не,
Почему вы так предвзято к этому относитесь? Вы сидите, просто проводите этот вопрос, додавливаете, манипулируете мнением комитета вашего.
лично вы не даете.
Вы всех членов комиссии пытаетесь поломать на то, что все-таки как-то никак есть оно. Почему нельзя подождать? Тут же не год ждать надо.
Цікаво, що повідомлення про проведення транспортного конкурсу з'явилося на офіційному сайті місцевого самоврядування лише за півдня до того, як він таки відбувся. І певний час сайт взагалі не працював. Чиновники разом з перевізниками вперто стоять на своєму.
Ми маємо сказати своє рішення, але рішення треба прийняти, посовещавшись. Ви не даєте нам поговорити, ви не даєте нам обсудить.
Врешті-решт, коли нерви усіх учасників засідання вже на межі, у суперечку втрутилася поліція з повідомленнями про відповідальність за порушення громадського порядку. Сторони переходять до більш конструктивного діалогу.
Если мы сейчас, опять же, не проводим конкурс, то мы все должны понимать, что вопрос визначення перевозчиков отодвигается, ну, я думаю, минимум на 4-5 полгода по времени. Поэтому здесь не должно быть силового варианта ни в коем случае. Должно быть понимание и оценка рисками.
Втім, члени комісії, не дивлячись на протести громади, вирішують – конкурс відбудеться.
Я за сегодня.
1, 2, 3, 4, 5, 6 членов конкурсного комитета проголосовали за то, чтобы сегодня проводить конкурс.
До слова, раніше ми повідомляли, що міська влада хоче знову підвищити вартість проїзду у тролейбусах до 2 гривень 60 копійок, у автобусах до 3 гривень 60 копійок, а маршрутках в середньому до 5 гривень. Тож цілком можливо, що на сумчан чекає новий неприємний сюрприз. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
До слова, транспортна комісія намагалася винести остаточне рішення щодо конкурсу міських перевезень у закритому режимі. Копи дали громадським активістам 5 хвилин, аби покинути приміщення, яке належить до комунальної власності. Така позиція міської влади неабияк обурила громадськість. Закінчилося тим, що у міськраді хтось розірвав усі папери, в тому числі конверти з пропозиціями перевізників. Наразі у ситуації розбирається поліція.
Кто пытался вырвать?
Я не знаю его фамилию, он не представлялся.
Куда собрать? Там милицию сейчас будем вызывать, пускай опечатывает это все. Вы понимаете, это секретные документы, тут конверты засекречены. Как мы будем сейчас, вы будете принимать решение?
Здесь уже ничего нет секретного, здесь уже все скрыто и все обработано.
Конверты вскрыты уже всем.
Спали за кермом, вмикали проблискові маячки без дозволу та паркувалися у заборонених місцях. У цьому звинуватив сумчанин екіпаж патрульних. Підтримати своїх приїхали близько 10 копів та намагалися усе спростувати. Що з того вийшло далі.
Біля ринку на інтернаціоналістів кілька автівок поліцейських та якісь перемовини. Перехожий сумчанин перегородив рух патрульного екіпажу та намагається довести. Кілька хвилин тому копи допустили низку порушень.
Стояв ближче 10 метрів до пішохідного переходу. Потім визвали групу моніторингу. Приїхала група моніторингу, почали перевіряти документи, збирати матеріали, об'яснення. І при перевірці було з'ясовано, що даний транспортний засіб, водій, не має дозволу на проблискові маячки. Тобто вони є, а дозволу немає. Є дозвіл, якщо є, хай їдуть, якщо немає, то хай знімають їх чи щось робити треба з мигалками.
Додає, поліцейські спершу вирішили взагалі приховати маячки.
Закрити їх. Чим-небудь, щоб не видно було.
В салоні автівки дійсно лежить фольга. Навіщо, копи не зізнаються. За законом України у разі порушення вимог законодавства на встановлення спеціальних сигнальних пристроїв слідує штраф до 10 тисяч гривень. Але доводити зворотнє водій коп не поспішав.
Без комментариев.
Ну, у вас є дозвіл?
Конечно, есть.
А можете його показати, будь ласка?
Нет.
Взагалі не буде тоді жодних питань.
Я не хочу сейчас с вами общаться.
Офіційно в поліції пояснюють, показувати дозвіл поліцейський не повинен.
Кожен службовий транспортний засіб укомплектований перед виїздом на лінію, він перевіряється, він укомплектований згідно вимог чинного законодавства.
Громадянин, за інформацією, яка надійшла, громадянин, коли звертався до патрульного поліцейського, патрульний був не зобов'язаний йому показувати документи на автомобіль і таке інше.
Розбиралися у ситуації самотужки біля ринку ще дуже довго, та ефективним зауваження буде лише тоді, коли буде подана офіційна заява до поліції із переліком порушень. Анастасія Комендантова, Олександр Сокол. Новини СТС.
У Сумах горіла багатоповерхівка. Вранці спалахнула квартира на другому поверсі на проспекті Курському. Під'їзд задимлений, люди не можуть самотужки рухатися. Пожежники евакуюють близько 10 мешканців. Більше про перебіг подій та наслідки у нашому сюжеті.
Близько 9 ранку на проспекті Курському паніка. Горить будинок. Епіцентр пожежі у квартирі на другому поверсі. Що спалахнуло, ніхто не знає. Полум'я охопило меблі, побутову техніку. В під'їзді дим. Людей евакуюють, а ось жінку з шостого поверху доводиться ледь не виносити на руках. Самотужки вона рухатися не може.
Снимайте, бабушка. Все, уже можно.
Пожежу гасили більше години.
Було врятовано одна людина, організовано евакуйовано 7 людей. На пожежі працювало 5 одиниць техніки, 17 людей особового складу.
На щастя, ніхто із мешканців не постраждав, чого не скажеш про квартиру. Вщент знищені меблі, господарські речі, побутову техніку, кухонний інвентар. Що послугувало причиною загоряння, продовжують з'ясовувати. Анастасія Комендантова, новини СТС.
17 сесій та майже 500 депутатських запитів. У міській раді підбили основні підсумки роботи за минулий рік. Більшість запитів стосувалися незадовільного стану доріг. Також депутати прийняли півтора десятка програм. Основні здобутки та плани далі у нашому огляді. Минулий рік можна назвати роком доріг, принаймні за кількістю депутатських звернень на цю тему. Більше половини усіх депутатських запитів були присвячені саме незадовільному стану сумських шляхів. Ще 20% стосувалися освіти, охорони здоров'я і соціального захисту населення. Були прийняті і справді новаційні для Сум проекти.
Такими знаковими, з моєї точки зору, є положення про дольову участь співвласників у поточному капітальному ремонтах багатоквартирних житлових будинків і положення про реєстр мешканців міста Суми. Також було створено два нових відділи – це відділ конкурсних торгів і відділ проєктний офіс.
Загалом за рік прийняли 16 програм. Також важлива подія для Сум – запровадження громадського бюджету і плану дій сталого енергетичного розвитку. Одним із пріоритетів роботи міськради була і залишається підтримка учасників антитерористичної операції і виділення земельних ділянок, які належать їм за законом.
Рішеннями міської ради надано 123 дозволи на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та затверджено 68 проєктів землеустрою Якими ми надали у власність ці земельні ділянки.
Також у 2016 році депутати прийняли програму соціальної підтримки учасників АТО та членів їх сімей і програму забезпечення їх житлом. Загалом за минулий рік сумські депутати направили три десятки звернень до вищих органів державної влади. Однак у відповідь по більшості з них, за словами секретаря міськради, отримали банальні відписки. Ніна Коломієць, Олександр Сорбат. Новини СТС. У Сумах продовжили зносити мафи. Цього разу під приціл потрапили ті, що на вулиці Інтернаціоналістів. Почали демонтувати з точки, де продавали шаурму. Усе через те, що у підприємців не знайшли необхідні дозвільні документи на проведення діяльності. Наступною знесуть точку, де нині продають яйця. Її вже опечатали. Масляний тиждень добігає кінця, попереду прощена неділя та Великий піст. Яких традицій слід дотримуватися, як правильно поводитися та чим пригощатися у ці дні, Оксана Щербак продовжить.
В останній недільний ранок Масляної віруючі люди ходять до храму, щоб висповідатися і відпустити гріхи. У цей день прийнято звільняти своє серце від образ і визнавати власні помилки. Прощена неділя настає напередодні Великого поста і замикає світлий тиждень свят.
Пробачаємо тих людей, які, можливо, з якими, можливо, в нас склались непрості стосунки, які, можливо, якимось чином нас зачепили, як кажуть, заживе, але пробачивши їх, насправді ми відкриваємо собі шлях до поновлення наших стосунків із Богом.
А вже з понеділка починається Великий піст, підготовка християн до найголовнішого свята – Пасхи. Це період внутрішнього духовного очищення та вдосконалення.
Ми наближаємось до Великого посту. Це особливий період в житті кожного християнина. Це той період, коли ми, так би мовити, наводимо порядок всередині своєї душі. Це період покаяння.
Сумчан же запрошують на Масляну у суботу у парку імені Кожедуба. З самого ранку будуть масові гуляння з відтворенням народних обрядів, конкурсів та розваг. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини СТС.
Масляну сумчани зустрінуть із сонцем та теплом. Погода на вихідних обіцяє бути по-справжньому весняною. Температура триматиметься на позначці у плюс 5, хмарно буде лише під вечір. А ось жодних злив небесна канцелярія сумчанам не віщує. Ось так завершився робочий тиждень на Сумщині. Бажаю вам веселої масляни та смачних млинців. Далі в ефірі СТС наша постійна рубрика «У центрі уваги». Дочекайтеся.